Всім привіт! Слава Україні!
Це середина двадцять четвертого.
Слава Збройним силам України! Заїхали до дяді Колі, такі Підгайці, у нього ще є син Андрій веде канал. Це ваш син Василь, так?
Ні, це Василь, так, це молодший.
Так, це син Василь. Заїхали подивитись на Алана, заїхали подивитись до дяді Миколи на кобилки, у них є лошата по рубіну, ну фест.
Це всі три кобили сестри по татові.
Це всі.
Це не моя, це сусідова. Це купив Алану. О, тут, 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 тут.
Сильніше кобила, що висота, що довжінь.
То Пуша, Пушу знають на каналі.
Пуша. Пуша знають всі, ні? Через, через Андріїв канал. Андрій, як підгаєцькі коні, так?
Так. Пуша, а це є Ролекс. Го!
Так.
Пррр. Це Спарта. О, деякі оваді.
Дуже сильніше. Лошачки моцнезні від двох кобил. Такі лошата, що просто капець. Дві неділі. То цьому дві неділі, так?
Це ні, не знаю, щоб не збрехати, то родилося е, шістнадцятого червня, а то родилося двадцять четвертого червня.
Ага. Та то капут.
Це родило дві неділі скорше, а то то
То капут, двіцька грудниця, я холодний.
п'ять днів скорше.
Ось.
О, десь вони тебе не потлумили.
Стай, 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 стай.
Вони, вони десь сюди, по ногах не йдуть.
Вони від водів, бай. Та то мої так само, через такі звички в таких коней, що ходять, йдуть, йдуть на тебе.
О, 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 р.
Пуша. Така моцна кобилка Пуша.
Дуже жрути. О, жрути, вона йде ся рятувати. О, р, видиш, там твердіться на муху. Ті, що стояли в стайні.
Але тут добре, їм вода є, все є, ні?
Так. Та вони тепер і напущені три дні, були дотепер у хліві. Воу!
Стій, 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 стій. Стій.
Я ся рятувати, треба ще після сітці забили там. О.
Ну, кобила фестезна Пуша. Вона перша лоша має?
Так, ну два роки я пустив. І цю два роки, і цю два роки. Це рубінові діти. Воу!
Це все по рубінові лошачки.
Там маємо по рубінові, ще зараз подивишся.
Чи йдемо подивимося?
Зараз через то. Вважай, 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 бо вона ще втирає так. Вона як має муху вперед, то ще треба до тебе, розумієш? Так привикли вони.
Та ратується їх худобина, а що робити?
І вони людину, людину мають так, як, як коня. Має муху на грудях, нас стисне до тебе ті зм'яскала.
Маша, ратується, та молодці.
О!
А ця кобила теж жеребна, чи що?
Так, то вже жеребна поробили УЗІ по Аланові.
Тоже віддала на жеребну, та?
Так, вона сестра по татові всі всі три.
Я вижу, що теж файна кобилка. У вас тут вижу добрі коні навезли сте.
Це от простої, простої кобили.
Але одір був добрий. І таке.
Це буцефал був.
А, ну це все.
Це всі буцефала.
Це все ви мали цей буцефала, та?
Так.
І всі тут вже лошата, всі такі потужні кобили, то все по буцефалу вже, та?
Так. Тобто буцефал то дідо, ти скажеш, файні лошата, але треба питати, хто їх дідо.
<laughs> Та, та, зразу всі ще.
А?
То треба вже третє коліно питати, а не, а не перше.
Рррр.
Це вже такий міні- міні-табун. Кобили з лошатами. У вас тут файно, деякі поля засіяні, горби які.
Чуй. Ми зараз ти покажемо і лошечку від того. Від, е, від факіра.
Та?
Так, є на поручі кобила і лошадку від факіра. Можна порівняти. Які зараз трохи коні
Та, нас же попривозили жеребців, кобили.
Та кобил, то один ти, що привіз кобили.
Кобили щось, ну, здало би ще привезти. Може ще привезу якусь за дві кобилки.
Це наша чорна. А ця лошичка від неї має місяць і три неділі. Ця.
Ох, моцні теж лошички вже линяють.
О, це від Рубіна. Вставай. Місяць і три неділі тому лоша. О, там тепер жеребна по... Та й вже жеребіла від Алана. Ми ще тобі дочку і покажемо маємо від гульпана.
Ага, ще від гульпана маєте, та?
Так, о. О.
Ну, моцні у вас коні, я вам скажу, капець.
Лошадка такі самі, що не вірю.
Але які моцні, десь лощета тепер, капець.
А це лоша від, від, від Рубіна. А то дочка також буцефала.
Вітаю кобили.
Тепер лоще два місяці таке, як колись мало півроку.
Ну, це лоша, це лоша має три місяці, не буду брехати.
Такі ось сім місяців, такі лоша колись був.
То має два місяці, це має три місяці.
Та моцна лошечка, капець, яка широка. Лощета, я кажу, лощета тепер два місяці вже вийшли коні на такий рівень, що лощета два-три місяці, то вже таке, як піврічне.
Подивись, які лавеги має лоша.
Десь як коліна має височезна, яка буде лошиця височезна, буде велика.
Це від Рубіна, також грубезна.
Ну.
О, таке лоша. А?
Коліна має моцні. Та моцні, капець.
Ну, мама велика є така.
Дає високий.
Я не знаю, яка мама, яка її оригінальність. То привезена була з Києва, подарували директору пивзаводу, він так відпродав то то. А ця ми ще вродила, ми не допільнували тих сидюк головочку і видиш.
Байка.
Два ока для краси.
Та, та, нічого страшного має.
Хто схоче, та й купить.
Кобила це теж гарно, це по...
Це три роки, це буцефало. Це сестра з тими. По татові.
Ну, це чуть нижче, але ширша, така коленезна кобила. Видите, кожен дає. Ну, широчезна кобила, коленезна, моцна. Сильна.
Це вже і помість, розумієш, простих коней і буцефалом. Отакі мають бути лошата від твого жеребця. Чуєш? Такі, не, не будуть такі патладі, але будуть такі з такими ногами, але такі широкі будуть.
Такі, як, та ну ну. От такі ось широкі, широкі переди, такі кобила має таку грудницю сильну. Сильна кобила, капець.
О.
І ще там маєте одну. Ох, то вас.
То то є на поруку привезена кобила.
А, на паровку. Ну я вам скажу, що у вас вже скільки своїх є лошад цього року?
А?
Скільки у вас є лошад своїх?
Четверо. І ще дві маємо де родили.
Четверо своїх.
Дві кобили має.
Ну, то ви рахуєте, що шість, шість будете мати лошад вже своїх, і то вже таких, вже менш більш породних, вже можете свою породу виводити.
Ну це ми так виводимо лінію.
Ну, ну, то вже і...
Вже будуть, підуть через пару років, вже будуть по Буцефалові шли коні.
Прадід вже буде.
Він вже, він вже дідо буде прадід.
Та вже буде... Вже генетика буде буцефалова, і вже все буде моцне. Зараз ще допаруєте Аланом, вже їх, так якби його внуків криєте, кобилки, і все, і вже буде своя лінія коней моцних, таких як...
Так. Як ця кобила.
Тоже файна кобила, то теж від вас чи...
Файна кобила. Колись ми мали такого жеребця Арчія. Я продав на Закарпаття. двадцять років здох тепер возів, хлопів. Може, їхав колись на Закарпаття, видів, що тягнули два вози граверу кіньми, то один, то і тато був один з тих.
Та.
А це лошичка від факіра.
Ух. Моцна шишка, лишиться чи скільки?
Так само, як тим моїм лошатам.
То все однакове, та?
Два місяці з чимось має.
Ну, моцно теж.
Майже три місяці.
Теж моцно шишка. А кобилу крили вже чи ще ні?
Так, Алану.
Кобилу вже Аланом крили, та?
Так, ну коли після вчора пустили, а нині не пустили, завтра пустимо.
Вчора вже пустили стояли.
Я через день пускаю, не пускаю кожен день.
Так само ліпше, чи знає, правда?
Я раз.
Раз.
Все, який не мордується, так, зачем воно дурно?
Та ви тоді і говорили.
Або гроші хоче, або секс, або хоче колоша, як хоче, бо всякий хоче клієнт, ми на ту базу йдемо.
Та, якщо так дуже хтось впирається два рази, але то нічого не міняє, один раз.
Але гарантію ніхто не дає, що буде лоша. Гарантію Бог дає. Ми тільки, як тот казав, сприяємо для того, щоб було.
Аби се розводило, ні, аби се множило щось добре, а так?
Так, о. Це по факірові кобилка, бач, також файна кобилка.
Ага.
Ну, супер. Буде така ноги.
Це, це, це першеронка, розумієш?
Ноги буде мати чорні підпал, чи вона ціла стане чорна?
Так.
Так.
Гніда буде.
Гніда буде, але така буде мати хвіст чорний, гри.
Така буде, як тут, така буде, о, як і мої, як пуша, о, така буде.
Ну, ну, пу, ну пуша сильніша кобила.
З чорними ногами.
Не каже, хто що хоче, хто її не видів, може щось сказати, а хто видів, там нема що казати.
От така кобила. Ми ще перейдемо у поле, ще ти покажу. Ті.
Там ще є Бела від цієї кобили.
Алана, є Бела, є дочка твоєї кобили, сестра твоєї лошички.
І всі лошата спокійні, такі капець.
Тут таких коней, такі лошата є. Що ну?
Ну, я вам скажу, то всі коні тут, що є, то практично все від вас. Що ви сюди позаве, завезли, розвели, спарували, то все тут все ваше, можна сказати.
Так, так. Ти рахуй, що люди тримають лошати, прийшов до того лоша брати, а воно по стінах лізе.
Так, у нас всі наші коні.
А ті лошата, виш, такі, що ручні.
Спокійні собі, нічого не це.
В полі у нас тільки тиса, яку ми купили.
Я лошата буду продавати на осінь.
Всі лошата будуть на продажу.
Я файні гроші продам, ну а що не продам.
Так? Хтось хоче мати файного коня, той буде і давати файні гроші, а що робити?
То не будуть ціни, не знаю, які надзвичайні, ну але, по крайній мірі, я вклав труд, І, і, і гроші, і то, то средства, а нині тільки коней. Ми маємо сімнадцять коней, то не шутки.
Та то... <laughs> Хто не мав, той не знає.
Та єдиний кожен хоче рано бачиш, хоче їсти муки. Не то, що.
Та хоч якогось меленого трохи, вівсика, ні.
Так, не хочеш тільки з тим.
Та на траві то нічого не буде з того, хіба такий простий якийсь коник такий, що.
Ну. О, видиш, отака лошиця. Це також буде я, ідеальна кобила буде. То всі діти рубінові, окрім того. Нема різниці, хоч рубін був нижчий, бачиш?
Видите? Лошичка висока, ну.
Нема різниці, не то, що висока, які там ноги грубі.
Ну, всі мають такі копета, круглі, торцові, такі круглі стакани мають, правда?
Так, попитати.
Капець. Ну.
Я рубін, не вий, рубін також був файний жеребець.
Ні, не видів, не видів.
Він був низький, але такий.
Моцний такий.
Такий на дев'ятсот кіля кінь.
Єханий. Супер.
Що? Їде. І в потомство у нас в даний момент.
У вас тут вже, та? По трьох жеребцях.
І тут, і, і, і тут є з трьома. Які ми мали жеребці, по всьох жеребців маємо лошата.
У вас тут такі два.
Останні лошата є від Рубіна. Е, потім йде по Бульпанові дві лошиці маємо. І маємо п'ять кобил по Буцефалу.
По Буцефалові то темні.
Я, що, всі там є, по колір підписано.
<laughs> Ну, я зразу, зразу дивлюся. Тут у вас теж другий табун у вас. Тут там один табун, тут другий.
Легендарна наша Волга, мама Пуші і це і тисе, це тиса від Рубіна лошичка. двадцятого цього місяця буде мати рік. О. А то то Поліна тринадцятого, чотирнадцятого виходить час цього місяця. Так як чекаємо на лошадку. Чи буде жеребна, я знаю, як виглядає на жеребну.
Ох, сильні, то теж якась лошиця, то жовто, жовта бачу, то молода лошиця, ні?
То та лошиця від Бульпана, мама, то та лошичка, то її сестра. Та чорна, то мама її є. Сей.
Та? Оце лошиця.
Так, так. От ви які тут, як дає кобила по
Ну, кобила дає моцні лошета, там най каже, хто що хоче. Йома, та яке, то би ніколи не сказав, ніколи в життю. Ну, мама та висока, велика, але.
першого, я відео, як се народила, першого травня мала два роки ця лошиця.
Та що ви тут висота дуже.
Та мала двадцять сьомого квітня два роки. О! Рубила. А то є сестра. Іде звідси.
Ми вже всі тут за нами.
То є сестра. То наша Поліна. То є син сестра, а чого ти є? О.
Ну, самі, та вас самі тут, самі потужні кобили, нема що там казати. Все моцно.
Десь як там жеребця вже
Ну, ця кобила дає у жеребця, ні?
так, там що спарував, то там весь чекав.
Ну, ким спарував, того чекай, та?
Так. І тут самі кобилки.
Спарував першерона, маєш першерона. Ну, я дивлюся, що я хотів спитати, чи то ви лише лишаєте кобилки, чи у вас родять сьогодні кобилки?
Я подерла ноги, видиш, в тих кущах. Кров, бачиш?
А вона вище чуть-чуть, нічого не це.
То, напевне, ваша Волга, так?
Так. Чи є бомки, ти вони не знаєш, що вони ще не назвати.
Бомки. Я вчув води теж перший раз це тут у ваших краях, що бомки. Та я думаю, що то за бомки? А то води. А в нас ніхто не каже, нас каже, що води.
Оце і дві сестри по татові, і дві. А то та ще по мамі тьотя.
Ага. Це з вашу пушу, так? Це.
Так, ні.
Вона така.
Ці пуші — це родина, це всі сестри.
Ну.
Це і сама старша від Буцефала лошиця, чотири роки.
Оця во, так?
Оліна.
Це трохи все одно, ця така широка, нижча широка. Та більша теж широка, а пуша найбільша і найширша.
Ну, вона мала інакше. А вона була сприймав.
Ну, а ця, а ця найвища за всіх, ця лошиця від, від цієї темної кобилки.
Це буде пара до, до пуші.
Ну. Буде мати три роки, буде так само. Така височезна, довжезна. Ногу має кобила. Та то всі тут коні мають ногу. Кобили мають ноги, як жеребці.
Ту воду мають потушу, там біля вода мають що пити.
Тече там з горба.
Так. То наша то десять друбина є. Ось такі лошачки, то вони і сестри по татові, ці всі лошата.
Ота маленька.
О, видиш, які. Вона тільки раз шерсть лошачу змінила. І видиш, має імунітет, шерсть не змінила. Має деяку шерсть, бач.
Десь аж на осінь, га?
Так, і ти замітив, що на ню і муха не сидить так, як на тих сидить.
Тверді, коротше, твердюх, де пасе собі сонце, жара і ну, хоч би що.
Трохи цицьку, трохи п'ють. О, така лошичка дрібна, така низька, груба. Якось буде, що то сильно має року лоша.
Та моцно, що таке? Таке як простий старий кінь, що? Лошичка в рік таке, як простий старий кінь.
Трохи похудала тепер.
А та то трохи і ховат збив.
І ти рахуй, що кобила і відлучила. Ще не було десять місяців, сама відлучила.
Та.
Бородавку там роздерла, бачиш?
Сильний тут у вас табунчик.
Ну.
Але йо.
Та ти
Ні, не. Мухи і кусають, і най не знає, що робити. Ще рятує.
Пайка зараз ще дві години, ти вже ховат за цей. Тут у вас кругом посіли. Такий ще ріпак.
Волга йде у холод.
А там відом не виходить.
І вона всіх виганяє.
А вони якби хотіли, вони б там з другого боку теж є холодок, та й би йшли, та й би ставали. Вони ще молоді, ще опиту такого не мають.
Вона й трохи пускає.
Так? Вона теж жеребна ще.
Так. Вона через місяць. Через місяць, тринадцятого серпня має родити.
То у вас ці дві кобили мають родити, так?
Поліна має родити до п'ятнадцятого цього місяця.
Угу.
Ось видко, що жили, пішли попід живіт, бачиш.
Ну, видно, видно.
І вім'я вже, а як налила трошки.
То вона перший раз буде родити.
Так.
Що ми?
Минулого року порвав факіром і не була жеребна. О. О.
Ну.
Ні, я йду ще Волгу зніму. Скільки вже у вас е, Волга ця років?
Шестий рік.
Шестий рік, так? Тавро. Ох, а тавро так якби ще свіже, так видно, що капець, не раз є, що зростає, заростає.
Так. дві тисячі десятий рік, тридцять третій номер. У нас є гольниці вся кобила ся тягне робить. І звідти йде її оригінальність. Вона у нас родила лошачка долара. Один рік була пуста, полі, пушу і тису. І тепер ще та й четверте лоша.
То ви яким одіром крили?
То рубіном, то всі моїм жеребцем крім.
Рубіном, так?
Вже робило.
Зараз вже все, зараз вже будете крити Аланом все по цьому.
То, то ті, то ті три кривала.
Вже зараз друга цей, вже зараз
Цього місяця крив, то ті всі підряд, три.
ці молоді лошечки, так?
Так.
Куш, на що?
Та якби відбили, а там буде видно. Як Бог поможе, на другий рік вже буде мати від четвертого жеребця.
То у вас було по Буцефалу, по Рубіну, а вже зараз буде по Алану.
Це, це по гульпанові.
А, це по Гульпанову ця.
Я відео з гульпаном на свині такий кашка.
Видю, видю, гарний
О,
О, такий в
жеребець.
на оцю похоже.
ябках, як воно.
Я передивляюся всі відео, але не можу все зразу запам'ятати. Полегко треба, трохи треба часу. Ви ціле життя з цим, що.
Коли вони беруть, то треба цьому дивитися, видиш?
Нога там здерла.
Ну, гарний табунчик, капець.
Куша.
Всі спокійні лошечки.
Бігає.
Куш, кажу!
Кусається.
Файні, суперові, є на щось подивити, хтось хоче щось собі. А щось тут продаєте з цього табуна чи нічого не продаєте?
Ні, тут не продає.
Тут все для себе, так?
Та хотіли продати всі дві кобили, я вже передумав.
<laughs> Треба.
Ось дві.
Коротше, ви як щось скажете, що продаєте, то треба зразу їхати купляти, бо потім день, два, три і все, вже нічого не продається, так?
Дві хотів продати, вже передумав.